Сьогодні третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття – «Зустрічаємо зиму». Доброго ранку ще раз, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Продовжується наша зустріч. Почався новий тиждень, і нарешті до нас завітала зимонька зима. Весь тиждень ми будемо про це говорити. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, що за звуки чарівні? Звуки зимоньки зими. Це сніжиноньки бриніли, на столи до нас присіли. Кожен з ними грати рад, зробимо ми снігопад. Скажіть, будь ласка, подумайте, що таке снігопад? Правильно, дітки, це коли дуже-дуже рясно йде сніг. Слово снігопад складається з двох слів. Сніг падати, сніг падати, снігопад. Молодці! А як назвати явище, коли падають листя? Восени ми про це говорили. Пригадуємо, як називається таке явище? Звісно, листопад. Це слово теж складається з двох. Листя падає, листя падає, листопад. А як називається явище, коли падають зорі? Зорепад. Теж два слова. А які? Зорі падають. Зорі падають, зорепад. А ось таке для вас запитаннячко. Як назвати явище, коли падають смішинки? Звісно, сміхопад. Ось таке казкове явище ми сьогодні з вами придумали. Сміхопад. Смішинки падають, сміх падає, сміхопад. Молодці, дітки! Ну що ж, давайте трошки відпочинемо. Давайте уявимо себе, що ми маленькі вітерці. Сьогодні до вас на зустріч прилетіла ось така чарівна сніжиночка і хоче з вами погратися. Всі уявили себе вітерцями? Так, тепер давайте на нашу сніжиночку трохи подмухаємо. Подмухаємо легень, легенько, ось так.
Так, але ви знаєте, що вітерець буває сильний, так? Давайте трошки сильніше подмухаємо. Ось так дмухаємо на сніжинку. Тепер знову тихенько. І давайте дуже-дуже сильно набираємо повітря і дмухаємо на сніжинку. Ось так. Ось так. Але сніжинки це подобається. Подивіться, як вона вам всміхається, звичайно. Дітки, подумайте, будь ласка, зима – це добре чи погано? Як ви вважаєте? Я вважаю, ось, наприклад, так. Зима – це добре, тому що багато снігу випадає, можна ліпити сніжки, сніг вкриває рослинки від морозу. Дерева е, теж вкриваються білими шубками, шапками і відпочивають до весни. Можна кататися на санчатах, лижах і ковзанах. Ну, я вважаю, що це добре. Але якщо подумати, то, то зима може бути і погано. В яких випадках? Коли сніг засипає все, і тварин, і пташок, і вони залишаються без їжі взимку. Це дуже погано. Слизько, можна впасти, буває й такі випадки. Взимку буває дуже холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Ну і, звичайно, взимку потрібно дуже тепло одягатися. Ми сьогодні говорили з вами про зимовий одяг. Треба тепло одягатися, щоб не захворіти. Але зараз я пропоную вам пограти в гру «Зима добре чи зима погано». Ви будете роздивлятися малюночки і думати, що треба сказати: зима – це добре чи зима – це погано. Приготувались? Починаємо. Так, роздивляємося. Взимку хлопчик захворів, він застудився. Звичайно, це погано. Тільки що ми з вами говорили, взимку холодно. Це добре чи погано? Ну, на мою думку, це погано, звичайно. Взимку можна ліпити, підказуйте, снігову бабу. Так, ну, на мою думку, це дуже весело і це добре.
Подивіться, який випадок. Хлопчик намагався щось лизнути на морозі, і ось що вийшло. Ця картинка дуже кумедна, але вона нагадує нам, як треба поводити себе на морозі. І це погано. Кататися на лижах – це дуже-дуже весело, так, і це добре. Взимку можуть траплятися різні несподівані ситуації. Про небезпеку взимку ми з вами поговоримо трошки пізніше. Але цей випадок – це дуже погано. Так, дітки що роблять? Звичайно, граються в сніжки, але сніжками можна гратися обережно. Тому що це, я вважаю, так, це весело, але можна потрапити в голову чи в око, не дай Господи. І це дуже-дуже весело. Правильно, дітки. І, звичайно, взимку дуже багато веселих зимових свят. А я вважаю, що свята ви полюбляєте, і це дуже добре. Ну ось, дітки, ми з вами і пограли в гру «Зима добре чи зима погано». Зараз наступна гра. Вона пропонує вам скласти речення. Роздивіться, будь ласка, цей малюночок. Що ви на ньому бачите? Давайте роздивлятися. Ну, по-перше, яка пора року? Так, зима. І роздивляйтесь. Так. Чому ви вважаєте, що тут, на цій, на цієї картині, е, намальована саме зима? Чому це не літо? Так, тому що випав сніг. Правильно, дітки. Подивіться, будь ласка, скажіть мені, які кольори е, зимові, так, будемо казати, кольори використовував художник? Так, білий, блакитний, синій, так, холодні кольори, ми про них з вами говорили, так? Такими кольорами художник малює холод, мороз, звичайно. Кого ви бачите на картині? Так, на картині намальовані діти. Що роблять діти?
Так, вони ліплять сніговика. А хто їм допомагає? Так, маленьке цуценятко, подивіться, біля хлопчика стоїть цуценятко, так, але його теж вдягли на прогулянку, йому не холодно, і він допомагає дітям. Так, хто ліпить снігову бабу? Діти ліплять снігову бабу, правильно. Як по-іншому можна назвати снігову бабу? Сніговик, правильно. Дітки, а скажіть мені, сніговик живий чи ні? Звичайно, він не живий. А подумайте, де можна зустріти живого сніговика? Так, дійсно, звичайно, у казці. Можна подивитися мультфільм про сніговика, який оживає, так? Але насправді він не живий. Але подивіться, як він посміхається. Так, який настрій виліпили дітки для сніговика? Веселий настрій, так? А чому ви так подумали? Так, тому що сніговик що робить? Всміхається. Дійсно, дітки, ця картина мені дуже подобається. Про неї можна сказати, що зима – це добре. А зараз давайте з вами пригадаємо, якими словами ми можемо описати зиму. Зима яка? Дивимось на малюнок. Зима може бути щедрою, привітною, довгожданою, милою і мережаною. Мереживо, так, дітки, може з'являтися на деревах і на вікнах від морозу. І за ним ми теж з вами будемо, за цими візерунками теж будемо з вами спостерігати. Так, зима ще може бути лютою, коли дуже-дуже холодно, сніжною, коли багато снігу, крижаною, так, ще може бути холодною і морозяною. Ось такі слова ми можемо підібрати до слова зима яка, так? Зима може бути сердитою, так, вона може бути сердитою, може бути чарівною, може бути вітряною. Як ми сьогодні були з вами вітерцями, так, такими вітерцями можуть бути і зимові явища. І, звичайно, мальовничою зима буває. Так, дітки.
Незвичайною зима буває. Казковою. Подивіться на цей малюночок. Дійсно, хатинка в лісі виглядає казковою. Багато снігу, який вкрив все навколо, і дерева, і ялинки, і кущі. Звичайно, зима може бути веселою. Ми про це з вами говорили, так? Можна гратися в сніжки, кататися на санчатах і, звичайно, грати дуже веселі ігри, тому зиму можна назвати веселою. Зима може бути гарною. В яких випадках зима може бути гарною? Так, коли вона е, одягла на дерева і кущі теплі білі шубки, так? І дійсно, коли визирає сонечко і все вкрито снігом, на вулиці дуже-дуже гарно, тому зиму можна назвати гарною. А ще зима може бути чудовою, бо я впевнена, що дуже багато діток та й дорослих полюбляє зиму. Зима чудова. Так. А тепер, дітки, давайте трошки попрацюємо. Я буду показувати вам малюнки, і внизу під ними, під ними будуть схемки. Я вам допоможу правильно скласти речення за схемою, за малюночком. Давайте пробувати? Давайте. Перше, перший малюночок, роздивіться, що робить дівчинка. І внизу в нас три рисочки. Можна це речення скласти це речення з трьох слів. Я пропоную своє речення. Послухайте. Дівчинка прикрашає ялинку. Можна сказати так? Можна сказати. Можна сказати, дівчинка вішає кульку. Можна? І таке речення можна скласти. Далі йдемо. Так. Що робить хлопчик? Давайте з вами подумаємо разом, яке речення можна скласти за цим малюнком. Хлопчик катається на санчатах. Подивіться, який в нього настрій, як ви вважаєте? Веселий настрій, йому дуже подобається. Хлопчик катається на санчатах. Давайте повторимо разом. Хлопчик катається на санчатах. Так, що роблять дітки? Діти граються у сніжки. Подивіться, як багато сніжків вони наліпили, а ще в них така справжня снігова фортеця, щоб ховатися за нею, так? Діти грають у сніжки.
Так, всі ви знаєте, що взимку дуже багато зимових чарівних свят. І невдовзі буде свято Різдва. І, звичайно, всі ви будете співати колядки та щедрівки. Звичайно, подивіться на цей малюнок і скажіть, що роблять діти? Можна сказати, діти співають. І все. Подивіться, внизу дві рисочки. Тобто в цьому реченні повинно бути два слова. Діти співають. Але можна скласти і інші речення. Діти співають різдвяні пісні, наприклад. І таке речення можна скласти. Як вам до вподоби. Так, роздивляємось малюнок. Що робить хлопчик? Можна просто сказати, хлопчик малює. Скільки слів у реченні у нас? Хлопчик малює. Два слова в реченні, а можна сказати іншим реченням. Хлопчик малює новорічну листівку. Так, дітки, молодці. Роздивляємось. Кого ви тут бачите? Білочки. Так, ну давайте складати речення. Що роблять білочки? Білочки стрибають по ялинці. Можна таке речення скласти, <laughs> звичайно. Подивіться, які вони веселі і грайливі. Так, можна просто скласти таке невеличке речення. Білочки граються. Скільки слів у цьому реченні? Білочки граються. Два, два слова в реченні, так. А можна, яке вам подобається речення, таке можна скласти. За любими малюнками, за любими картинками можна скласти свої речення, які вам подобаються. Так, дітки, звичайно, давайте трошки з вами подумаємо. Я буду називати слово, а ви добирати до нього ще слова. Ось, наприклад, слово «зима». Як можна сказати про зиму ще? День який? Зимовий, так? Можна назвати зиму зимонька, так? Зима, вітер.
Вітерець, вітрище, вітрюган, можна сказати, бо вітер буває різний. Коли він легенький, це вітерець, правильно, коли сильний – вітрюган. Так, мороз. Морозенко, морозно, морозець, можна сказати. І, звичайно, слово сніг. Так, можна утворити дуже багато. Сніжинка, сніжка, сніги, сніжок, сніговий день, сніговик також можна сказати про е, це слово. Дуже-дуже багато в випадках, в багатьох випадках це слово ми можемо зустріти з вами. Молодці, дітки. Так. Ну що, сподобалось вам наше заняття? Так, я вважаю, сподобалось. Про що ми сьогодні з вами говорили? Дійсно, про зиму ми сьогодні з вами зустрічали зиму. Перше заняття, яке стосується зими, у нас сьогодні відбулося. Ви були молодці, розумнички, дуже правильно відповідали, уважно слухали. І я впевнена, що дуже багато про зиму ви знаєте. Якщо не знаєте, то ми з вами разом будемо пізнавати щось нове, щось повторювати. Домовились? Так. А сьогодні наше заняття закінчено. Всього вам найкращого. До нових зустрічей. Вітаю вас із зимою!